Привітика!
Привіт.
А, ти фокусник, і це насправді така дуже незвична професія.
Фокусник.
Як ти до цього прийшов?
Так. Ой. <laughs> Я вже сьогодні, як був одного разу сказав, що це сталося так е, випадково, можна сказати. Ну, фокуси люблю з дитинства, колись дивився Копперфілда по телевізору, ще як там, не знаю, мені було до десяти років, напевно. Ось, а в кінці десятого класу однокласник прийшов, коротше, почав показувати фокуси, я <laughs> почав питати, де ти того навчився. Бо я ніколи того не зустрічав, то що я там, яка школа, які уроки, я сидів Counter-Strike грав за комп'ютером. Він каже, він перше навіть не хотів говорити, десь тиждень пройшов, він каже, на Ютубі. Я був в шоці, я зайшов на Ютуб. І реально, ну, тобто, зараз там насправді дуже багато всього. Тоді було дуже мало інформації, от, але я сів і все, я пропав. Тобто мене не було видно. Я сидів днями, ну, реально днями і ночами, я вночі не спав, я сидів, крутив карти, займався, от, вчив, тренував. Да.
Тобто ти фокусник самоучка. Хотіла одразу запитати, а як навчитися фокусів?
Я самоучка, да, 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 я самоучка.
От відкрити YouTube?
Ну от, от, от я кажу, так, ну, треба мати величезне бажання. Бажання в мене було, бо мені це було цікаво з дитинства. Там мені ще тато колись показував, дідо показував різні фокуси. От, і я думав, що це треба мати якісь там надможливості, а насправді потрібно мати просто велике бажання і все.
А, я піднесла фокуси до такої креативної індустрії, і креативні індустрії, вони просідають в часі війни. Попри те, от в твоєму житті є тільки фокуси, як вдається зараз в цьому періоді адаптовуватись до змін?
Ходимо по маршрутках трохи, по трамваях, я жартую. <laughs> Ну, насправді, в мене є ще одна професія, це барберство. Так як почався карантин і була така ж сама ситуація, по суті, як зараз, ну, з війною, з роботою, я маю на увазі, <clears throat> то мені також подобалось барберство, я пішов на курси, закінчив і, ну, трохи тут, трохи там, і отак виживаємо, коротше. Так, якось так.
Мені здається, що магія – це те, що є в житті кожного із нас. Чи віриш ти у неї, чи бачиш ти її прояви десь повсякденні?
Та, звісно, ну, тобто, в мене навіть є свій такий девіз, я більшість е, дорослих е, виступів, там, дорослих шоу, на весіллях, на корпоративах закінчую такими словами, що фокуси фокусами, а е, дива збуваються, тому вірте в дива, оскільки вони мають властивість збуватись. От я кажу, я кажу це всерйоз, тому що, ну, я в це вірю, і я знаю, що дива бувають, дива стаються, є різні випадки е, в житті, в різних людей, ну, тобто, я думаю, нам це відомо, і ми всі деколи дивуємося, як так сталося. Ну, от, так воно якось є. Тому я, я насправді вірю в дива, так.
В твоєму житті, в твоєму житті було якесь найбільше диво?
Не в магію, а в дива. Ну, я чесно, навіть зараз згадати ні, але різні такі маленькі моменти, ну вони приємні, я не буду їх перелічувати там, зараз згадувати, але Так, що прям якесь таке велике диво, то, напевно, ні. Але от всякі такі якісь маленькі моменти, які приємні. Навіть в цих же ж фокусах. Буває таке, що ти щось там робиш, тренуєш або комусь показуєш, і воно просто випадково так стається, і ти думаєш, а випадково. Ну, насправді я вважаю, що це диво. Я реально дивуюсь. У мене деколи буває виходить так, що я сам в шоці від фокусу, який я показую. Насправді, типу, я от хочу щось зробити, там показати, щось там собі придумав. Не те, що я там планував показувати, а щось інше, так просто, як то кажуть, імпровізую. І воно стається так, і я, я в кінцевому результаті сам просто в шоці. Я розказую своїм друзям, колегам, там, ну, класно, тому я вважаю, що дива існують.
Яку пораду даш учневі I T Step School?
Ну, в першу чергу, якщо йому подобається те, що він робить, і е, ось. Ну, якщо в нього є бажання це робити, то нехай він не зупиняється, в нього все обов'язково вийде. Головне бажання і любити те, що ти робиш, от, і все в тебе вийде обов'язково.
Це класно, а я налаштувалася на фокус. Покаж фокус зараз.
Так, обов'язково. Отже, в мене є колода карт, це Bicycle, червоні карти, покерна колода. Що ми будемо робити? Зараз я буду пролистувати карти, ось так, але лицем вниз.
Угу.
Потрібно буде обрати одну карту. Добре?
Угу.
Поїхали?
Зупинити, сказати стоп, так?
Та-та-та, стоп.
Окей, я зрозуміла, але ще раз.
Так, добре, давай.
Стоп.
Є?
Так.
Ось так, сюди на камеру, щоб було видно.
Угу.
Окей, кладемо сюди, колоду ми не перемішуємо. Я зараз попрошу уявити собі циферблат годинника. Круглий циферблат в уяві дам.
Угу. Угу.
Є, супер. Тепер на цьому циферблаті є позначки від першої до дванадцятої години. Загадай будь-яку годину на цьому циферблаті. Правда, є маленький нюанс. Година може бути точною або з половиною. Е, є?
М, Добре.
Точна або з половинкою година?
Добре, є.
Є.
Так.
Все, супер. Карту пам'ятаємо?
Так.
Прекрасно. Може назвати мені годину?
Е, третя.
Третя. Рівно третя.
Так. Так.
Ти не міняєш свої думки? Ти впевнена?
Впевнена.
Супер. Е, отже, третя година. Третя година – це десь середина дня, виходить, так, половина дня. Отже, всередині колоди ми шукаємо карту. Е, я думаю, що це король пік. Я, я вгадав?
Ти вгадав.
Так? Я вгадав. Супер. Е, ми ж ні про що не домовлялись, вірно?
Правильно.
Е, справа в тому, що я знав, тому що на звороті цієї карти написано третя нуль нуль. Будь ласка, можна перевірити.
Це, це правда. А як це працює?
Третя нуль нуль. Як це працює? Розповідай, як це працює. Король піковий, третя нуль нуль.
Це всі загадують король піковий третя нуль нуль.
Е, та, ну, король піковий загадують всі. Пояснюю чому. Тому що е, зі всієї колоди карт, якщо зробити ось так, то всі карти в колоді – це королі пікові. Від самого початку до самого кінця вся колода карт складається з королів пікові.
Ого!
Але якщо клацнути пальцями, то всі карти в колоді стануть знову повністю, повністю, повністю е, різні.
Як це працює?
Да, от якось так. Вона тут, якщо що. Гаразд.
Це була магія.
<laughs> Да, дякую за увагу.
Дякую тобі.
Дякую.